Ще раз скажемо слава нашому Богу за добрий час, де ми можемо разом бути. Я читаю слово, яке було вже прочитано. Це є перше Петра. Я прочитаю перший розділ з тринадцятого вірша і нижче. «Тому, підперезавши стегна розуму вашого, будучи тверезі, цілком уповайте на подавану вам благодать у откровенні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не уживайтеся з колишніми похотями за невіданням вашим. Однак так само, як святий, що покликав вас, і самі будьте святі у всякому вчинку. Бо написано, будьте святі, тому що я святий. А якщо ви називаєте Отцем того, хто напереджено судить кожного за ділами, то у благоговінні провадьте час вашого мандрування. І там продовження можна читати, бо не сріблом і золотом ми куплені, але дорогою ціною крові нашого Господа Ісуса Христа. Вже було трошки сказано Венією Веніамином, що про святість, яка так потрібна, яка дійсно відображає красу Христа. Це одна, скажімо так, з частинок тої красоти, яка була в нашого Господа Ісуса Христа. Я би трошки більше хотів говорити про святість. І я пам'ятаю, як був служитель, цей американський, він сказав таку, що таке святість. І насправді, дійсно, я не, ну, ми порой, можливо, і не задумуємося, можливо, хтось більше досліджувався питання святості. Ми знаємо, що святий – це відділений від гріха. І вроді би отак, ну, тісно, ну, віддалятися просто від гріха. Але воно щось набагато більше, чим просто відділятися від гріха. Ну, це якби таке, знаєте, маленьке, коротке розуміння для нашого розуміння. Якщо для новонаверненого воно хватає. Тікай від зла, від всякого поганого поступку, від всього поганого втікай. Але він був сказав такі слова, я це е, читав книгу, книжку з коментарями, і там таке написано, святість, вона означає, що віруючі подібні до Бога, віддані Богу і живуть, щоб догодити Богу. Подібні до Бога, віддані Богу і живуть, щоб догодити Богові. Це таке більше, можна сказати, обширне розуміння святості. Це віддані Богу, які люблять Господа, які тікають від гріха, е, подібні. Тобто, так як вже було сказано, вони хочуть відобразити цю хрис-, е, красоту Христа, вони шукають цього характера Христа. Це певна, не то, що, знаєте, святість – це е, Мета і ціль нашого обрання в Христі Ісусі. Це не просто якась потреба, але це мета і ціль нашого обрання в Христі Ісусі досягати цієї святості. Слово Боже каже, святий нехай ще освячується. Ми розуміємо, чому святий повинен ще освячуватися, тому що є спокуса. Поки ми живемо в цьому світі, завжди буде приходити спокуса. Десь, здавалося, вже все в порядку і з тими речами, і з тими речами, і з тими речами, і Бог дає благословіння, і є на чому пильнувати. Гордість, як було сказати, як часто може гордість проявитися, правда, як може, ну, підняти нас. І що саме цікаво, що гордість – це гріх, який не осуджує совість. Що дуже легко людина може піднятися, і, але дуже важко впасти. І як потрібно нам оця святість, нам потрібно це досягати святості, боротися за цю святість і досягати святості. Нехай нам в цьому допоможе Господь. І перший вірш, тринадцятий вірш, який я прочитав, каже, тому, підперезавши стегна, стегна розуму вашого, будучи тверезі, цілком уповайте на подану благодать в откровенні Ісуса Христа. І інші переклади кажуть такі, каже, підперезавши поясниці думок ваших. Ми розуміємо, що розум – це центр, ну, нашого розуміння, тобто де відбувається наше мислення, тобто звідси все походить, правда? Коли ми подумали, рука взяла, коли ми щось захотіли, ну, від, все йде від розуму. І тому настільки воно важливо, щоб наші думки, вони були упорядковані, тобто наше серце, воно, ну, було в правильному стані, але в цьому ми розуміємо, що підперезавши стегна розуму вашого, будучи тверезі, цілком уповайте на подану вам благодать у откровення Ісуса Христа. А ми розуміємо, що це як необхідність або потрібність, важливість нашого життя – це бути постійно в Божому Слові, перебувати в істині, в спільності з Богом, шукати цієї близості, щоб оці мати, маючи ті откровення, оце уповання на, на подану, тут написано подано, на подану вам благодать откровення Ісуса Христа. І каже, як слухняні діти, каже, вже не уживайтеся з колишніми пожадливостями за невіданням вашим. А ці пожадливості, вони, знаєте, вони все одно, е, якщо не пильнуємо, якщо не досягаємо цієї святості, не е, заглядаємо в цей закон досконалий і не пробуваємо в ньому, то вони приходять. Слово Боже каже, що е, е, в останні часи люди не е, риса е, здержливість. Знаєте, це такий, ми живемо в такий час, де здержливість, вона десь пропадає.
Люди не хочуть бути здержливими. І ми, ніхто, як християни, ми маємо це проявляти, оцю здержливість. Ми розуміємо, що наша святість, вона проявляється в тому, і що оця заповідь, яка каже, люби Господа всім своїм серцем, всією своєю душею і люби свого ближнього як самого себе. Це належить теж до святості. Любити ближнього. Ми проявляємо любов'ю до ближнього також святість, коли ми покриваємо любов'ю, коли ми святості. І насправді настільки нам це потрібно, настільки нам потрібно за тим іти. Даже в Римлянах ми читаємо дванадцятий перший розділ, каже, що віддайте ваші тіла в жертву святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Ваші тіла. Тут говориться про наше взагалі, наше тіло, наше життя, де Христос каже, хто не зречеться самого себе і не візьме свого хреста, той не може бути учнем моїм. Ви знаєте, це дуже глибокі слова. Я нараз собі роздумую і бачу ще певні якісь такі поступки, де моє «я» проявляється. Я розумію, що мені потрібно над цим працювати, мені потрібно це удаляти з свого життя. Ви знаєте, інша річ, коли ми сповняємося Духом Святим і ми молимося багато, але коли ми бачимо моменти, що нема сили. Як ж тоді так? Я сповняюся силою Духа Святого і нема сили. Ви знаєте, це якби трошки ніби різні речі, тому що Слово Боже каже, що Євангелія – це сила Божа. Настільки потрібно не просто багато, ну, потрібно багато молитися, шукати Бога, але і нам настільки потрібно утверждатися або, скажімо так, укріплятися Божим Словом, щоб воно не просто було на наших устах, але щоб ми ним просто жили, практично ми його виконували. В цьому є сила. Коли ми в серці маємо, коли приходить певний поступок, і ми розуміємо, я не можу, у нас є Слово, яке нам допомагає подолати ту чи іншу спокусу. І ця сила Духа Святого, яку Бог дає, тому що Бог не діє в нашому житті без Слова Свого, без своєї волі. Воля Його – це і в Слові Божому, це і в Євангелії, а це що не інше, як Дух Христів. Нехай нам в цьому допоможе Господь. І так п'ятнадцятий вірш каже, «Однак так само, як святий, що покликав вас, і самі будьте святі в усякому вчинку, всякому поступку, який стається в нашому житті. Будьте святі в наших домах, де ми працюємо, і завжди нам треба це проявляти. Нехай нам в цьому допоможе Господь, в першу чергу мені. Нехай Господь в цьому благословить і допоможе. Даже в Євреям ми читаємо, в Ефесянах ми читаємо таке слово, що другий розділ, десятий вірш, що каже, Бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі для добрих, для добрих діл, котрі наперед призначив Бог, що ми перебували в Ним. І це також це відображається в тому наша святість, коли ми шукаємо цього, і ми будемо, це, це теж стосується до цього нашого життя. Свята людина, яка прагне більше, ну, святості, тобто йде освячення, своє, ну, це процес, це йде освячення, тобто вона і буде розуміти, що вона Богом покликана для всякого доброго діла, де би не були. Знаєте, порою це важко, я себе ловлю, порою я розумію, що я не проявив тут доброго діла. Мені здається, що це порою і підтримати людину, порою, коли важко послухати, або нам не цікава ця людина, але вона хоче щось з нами, ну, мати якусь певну спільність, чи навіть поговорити, як важливо це, знаєте, проявити цю доброту, це, цю милість, милосердя, нехай нам в цьому допоможе Господь. Ми розуміємо, що святість – це е, не повільний процес, але це е, таке рішення. Я буду жити святим життям. Одночасно це постійний процес, на яким ми маємо працювати. Бо Слово Боже каже, святий, нехай ще освячується, нехай нам в тому допоможе Господь, щоб ми дійсно, знаєте, жили практичним життям, євангельським життям. Я пам'ятаю одне таке, знаєте, одного брата, який розказував, можна Богу служити, як служать нереєстровані п'ятдесятники, можна Богу служити, як служать реєстровані п'ятдесятники, там ще інше братство, харизмати кажуть, ну можна Богу служити, як пише Євангелія, йти за Христом. І знаєте, я собі так задумався, і насправді це так. Є дорога, ця вузенька стежина, яка веде за Христом, і це Євангелія, яка має нас вести, показувати, це наш путіводитель. Нехай нам в цьому Господь допоможе і благословить. І як можна досягати святості? Перше, це віра. Невід'ємний момент – віра. Без віри ми розуміємо, що Богу догодити не можна. Без віри людина не буде досягати святості. Без віри людина не прийде в покаяння і не отримає нове народження згори, тому що потрібно всьому віру. Людина мусить повірити в жертву Христа, що це за мене, за мій гріх. І також святість досягається не через що інше, а через Слово Боже. Ми знаємо через Євангелію, коли ми читаємо це Слово і ми беремо його до серця, воно робить свою роботу. Тобто ми глибоко беремо його в серце, ми вкладаємо ці, знаєте, закроми нашого серця, і воно починає робити свою роботу. Тому настільки ще раз потрібно нам читати, вникати в Боже Слово. Як написано, вникай в себе і в науку. Друге, що нам допомагає е- Приобретати святість – це кров нашого Господа Ісуса Христа. І ми читаємо це в Івана, перше Івана, там написано, коли ми кажемо, що не маємо гріха, то каже, ну, то тим самим відвергаємо Його жертву. Але коли ми сповідуємо свій гріх, тобто визнаємо свої гріхи, а нам є в чому визнавати, ми кожен день порою можемо себе десь в чому і побачити, і нам є в чому визнавати свої провини і гріхи, то каже, Його кров, коли ми визнаємо свої гріхи, то кров Христа нас, то вона, то вона ну, очищає від нас від всякого гріха. Ну, прощає і очищає, тобто йде процес прощення і очищення від всякого гріха. І третє, що нам допомагає, це сила Духа Святого, який турбує наше серце, який робить також свою роботу, дає нам відкриття, допомагає нам досягати серці, зближатися з нашим Господом, мати близькість з Господом. І ми розуміємо, що без цього дуже важко, без сповнення Духом Святим, як це все нам потрібно. Нехай нам Господь цьому допоможе і благословить, щоб ми йшли і досягали святості. Нехай допоможе нам Господь Дух Святий, який також очищає наші душі від гріха і відновлює нас у відновле... відповідно до образу Христа і надає нам сили, змогу завдяки благодаті підкорятися Богу згідно Його словами. Нехай нам Господь в цьому допоможе. Нам настільки це все потрібно. І Слово Боже каже, що не впивайтеся, ми читаємо це в Ефесян, не впивайтеся вином, в якому є розпуста, але краще сповняйтеся Духом Святим. Нехай Господь, я пам'ятаю, як брат проповідав, каже, Духом Святим можна сповнятися не тільки, коли ми стоїмо на коліна, правда? Духом Святим можна сповнятися і в машині, їхати за рулем, можна сповнятися і на роботі. Все залежить від яка, як, яке наліччя наших думок, нашого серця. Якщо ми шукаємо того, що угодне Господу, ми про це думаємо, ми вникаємо в це, то ми частіше і частіше будемо сповнятися Духом Святим. Коли ми переймаємося чужою нуждою, як було сказано вже, то ми частіше Дух Святий буде турбувати наше серце до молитви, до ходатайственної молитви, до прославлення, до вдячності. Недавно їхав е, з Вадимом і з Давідом, перепрошую, і просто думав, що дві полоси повертають наліво, і розумію, що проїду, треба вертатися, не хочеться часу тратити, бо тому що вже пізно їдемо, і вклинююся, але включаю поворот, і так заглядаю в вікно і прошу, щоб, ну, якби виглядом своїм прошу, пропустіть мене, щоб я міг в'їхати, щоб, ну, поїхати на свій поворот.
Якби помилку зробив. І не знаю, хто їхав, жінка чи чоловік, на білій машині джип, але вона пропускає мене, ви знаєте, я проїжджаю, а так відчуваю, як це, це милість Божа. Аж сльози пішли, знаєте, сльози на очах, Божа благодать зійшла. Я починаю молитися, просто дякувати. Боже, дякую тобі. Не розумію, що відбувається. У мене було такі пару випадків, коли я просто пропустив трак, який мав перестроїтися в крайню ліву полосу, тому що права закінчувалася. І в мене така думка: пропусти, я пропустив, і не знаю, в мене знову молитва вдячності, молитва благословіння. Тобто я не знаю, що відбулося, але Бог знає, що відбувається. І хтось з'явив милість, знаєте, пропустив, і це їдеш, ти розумієш, це милість Божа, тому що в реальній ситуації я создав би аварійну ситуацію. Якщо б машини їхали, тобто це аварійна ситуація. Але ти розумієш, що просто, ну, хтось явив милість, пропустив тебе. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми шукали Господа, шукали, досягали цієї святості. Як Слово Боже каже, над цим постійно працювали, і в цьому нам допомагає Слово, в цьому нам допомагає також це зібрання, на якому сьогодні зібралися. Це і невід'ємна частина цього процесу також, тому що ми чуємо Слово, Бог кладе Слово порой на серце, турбує наше серце, більше допомагає нам наближатися до Господа. Нехай Господь цьому допоможе і благословить. Ми зараз будемо молитися, ми надальше будемо шукати Господа, будемо молитися за потреби один одного, що Слово Боже каже, несіть тягарі один одного і так виконайте закона. Нехай нам Господь цьому допоможе, щоб наше серце воно було наповнене тим, що угодно для Господа, щоб ми думали про це, ми дбали про це, бо це угодно Йому. Нехай Господь благословить нас. Давайте піднімемося на ноги, скажемо, хто яку має нужду.